Виїхали до центру.
Да, папа попросила.
Пофоткай? Ну так давай, телефон чи на мій треба? Ромка танцює. Давай.
Так. О, так. Все, побігли там. Так, де вони там, красунчики? З пінгвіном біля Рошена. Бачите? Ой, вибачаюсь.
З тої сторони, щоб світло було.
О, мені. Рома, Рома, Ром. Ромуль.
Там
Ром. Ромка. Ром.
Пінгвіни такі. Рамуся! Рамусь!
О. В рот не треба, в рот. Давай ми тебе посадимо. Давай посадимо. О, отак посадимо. Оп. Будеш сидіти на пінгвіні. Ромчика, де тато? Тато, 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 тато.
Ти класно так клацаєш, що собі лице закриваєш. Прям.
Так я думаю, ти зловиш той момент, коли я вже не клацаю.
А в портреті воно є.
Так, а ти live просто фото включи.
Та який там землю в руках?
Ромка.
Мія! Їй в рука землю.
Де папа? Де папа? А там live є, по-моєму. Ну ладно, як є.
Це пофоткали, що там? О, відео вже півгодини йде.
А дивись сюди, сюди.
Так саме цікаве, що у мами фото з Ромою будуть, а у тата ні. <laughs> Пінгвіни тут такі.
А,
А, причому один сидить, один щось цей ще не розклався, а один вже розклався.
Пішли отак, пішли, пішли до
Один вже розклався, накатався. Ну, я думаю, на ковзанах по цьому, по тряпці їздити не впадеш. Впадеш. То лід? Так, хто тобі таке сказав? То тряпка. Я ж можу навіть це ну, типу, потрогати.
Там, там, там. Пінгвін, пінгвін, там, пінгвін, пінгвін. Пінгвін, так, пінгвін.
Це трошечки при цей. Молодець.
Ам. Закриває рот. Ам.
Рома напав.
Закриває рот, ти прикинь. Піднімає оцю, каже ам.
Нападник на пінгвіна. Ам кажеш? Обіймаєш пінгвіна? Цьома його ще.
Ромка. Не цьомай, не цьомай, папа пошутив. Не цьомай.
Пішли, не цьомай.